Спробувати якнайшвидше покинути будівлю, але не користуватися ліфтом. При можливості попередити інших про небезпеку, зберігати спокій та не створювати тисняву під час спуску сходами. В Міністерстві внутрішніх справ опублікували поради українцям, як діяти в разі загрози обвалу будинку внаслідок ракетних обстрілів російськими військами. Про детальний алгоритм цих дій поговоримо з Сергієм Бицком, заступником командира державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС України. Вітаємо, пане Сергію, у нас в ефірі.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Доброго ранку.
Пане Сергію, на жаль, моделюємо дуже такий негативний розвиток подій і дуже таку небезпечну ситуацію. Після того, що сталося в Дніпрі, розуміємо, що мусимо знати все, мусимо бути готові і до такого. Якщо ракета влучає в будинок, що насамперед треба зробити мешканцям, які, зрозуміло, що опиняються під завалами, або опиняються в тих частинах будинку, які не зруйновані?
Ну, почнемо з тих людей, які опинились під завалом. По-перше, якщо людина не притомнила і прийшла до тями, їй потрібно обслідувати тіло, щоб розуміти, чи є кровотечі. Кровотечу потрібно, по-перше, кровотечу потрібно зупинити. Або це якісь матеріали, які є поруч, зробити собі натискання, або рукою. Тобто, перше, це зупинка кровотечі. По-друге, це порозуміти, ти маєш якийсь простір для того, щоб рухатись. Якщо є прохід і ти можеш прийняти більш-менш сприятливе положення, то це потрібно зробити, тому що невідомо, скільки ще буде тривати роботи, поки тебе знайдуть. Наступне – це все ж таки час від часу рухати кінцівками, рухати пальцями рук, ніг для того, щоб кровообіг поліпшувати. Якщо є якісь речі, які можуть стати в нагоді, тобто ковдра або якась одежа, тобто її потрібно до себе, тому що якщо це зима, мінусові погодні умови, тобто потрібно буде себе захищати від холоду. І найголовніше не втрачати надію, що до тебе прийдуть рятувальники, гнати від себе зневіру. Тобто це найгірший результат, якщо людина зневірилась і вважає, що ну все, для неї все закінчилось.
Пане Сергію, хочу уточнити один момент, пане Сергію. Натрапляла на таку інформацію, що корисно мати при собі свисток. Ну, я не знаю, чи можливо це завжди зреалізувати і мати його при собі, але чи міг би допомогти свисток, якщо людина опинилась під завалом? Чи дасть він можливість якось просигналізувати про себе, чи буде чути?
Так, в першій миті ми завжди працюємо там, де є людина, або ми знаємо, що там може бути людина. І час від часу ми виконуємо хвилини тиші. І під час цих хвилин людині потрібно якомога сильніше або голосом, або якимось там стуком, або, як ви кажете, свистком подавати сигнали. Але не припиняти подавати сигнали до тої миті, поки вас не знайдуть. Тобто це обов'язкове.
Пане Сергію,
Що ж робити, перепрошую, Романе, що ж робити, пане Сергію, людині, яка опинилась в будинку, який заблокований цими завалами, який от не зруйнований, але вона, на жаль, не може самотужки вибратись?
Ну, для того, щоб ви не намагалися вийти, тому ви наражаєте себе на небезпеку, все ж таки найзручніше місце знайти, щоб ви дочекалися рятувальників, вам потрібно все ж таки, якщо є доступ, вода, теплі речі, якесь зручне положення і чекати. Самостійно, в даному випадку, якщо ви бачили, що через добу дівчину зняли з 5-го чи 6-го поверху, тобто вона дочекалась, оце свідчить про те, що не намагайтесь наразити себе на небезпеку, тому що зруйнована будівля нестабільна. Під вами, якщо ви будете намагатися, може зруйнуватись далі якийсь поверх. Тобто найзручніше положення і чекати.
от я хотів це, пане Сергію, уточнити, навіть якщо ми маємо доступ до сходової клітини, бачимо ці сходи, але не знаємо, що там знизу на нижніх поверхах, все одно краще не користуватися ними, а перебувати на тому місці, де застала цей обстріл чи ще якась інша ситуація, і чекати просто рятувальників, правильно?
Якщо є доступ побачити рятувальника у вікно або в якийсь отвір, то потрібно подати сигнал, щоб вас побачили. І вже після цього або автовежа, або з люльки крана вас будуть евакуювати.
А як правильно мають діяти люди, які перебувають ззовні і бачать, що відбувається, який алгоритм їхніх дій?
Ну, по-перше, якщо людина зовні і побачила те, що трапилось, і вона бачить, що десь були люди, або десь після руйнування знаходяться люди, то вона ну, має повідомити про те, що сталося, рятувальників, надати інформацію про кількість та місця знаходження людей, яких вона бачила. Тобто це надасть і нам більш інформації та для напрямку виконання робіт якусь більш конкретну дію.
Чи можна до приїзду рятувальників починати когось рятувати, якось з тих завалів діставати?
Ну, якщо брати досвід, то завжди це відбувається. Люди завжди, які знаходились поруч, завжди люди завжди приходять на допомогу. Це не спинити, це все ж таки ну, таке почуття, яке люди мають допомогти друг другу, але все ж таки це робота рятувальників, тому що ви наражаєте себе на небезпеку.
А які іще небезпеки можуть існувати для мешканців, коли відбувається цей обвал будівлі, пов'язаний саме з електрикою, з газом, з водою? Можливо, і це ще теж приносить якусь небезпеку?
Ну, найбільше це все ж таки руйнація будівлі, це те, що падає, ламає. Тобто газ, вода – це вже другорядне. Найбільше це руйнування, яке поряд з людиною, яка потрапила під руйнування.
Пане Сергію, дякую вам за ці поради, хоча сподіваємося, що вони нам не знадобляться, але будьмо готові до всього. Це був Сергій Бицко, заступник командира державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС.